Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Сьогодні день матчу «Шахтар-Реал». Пряма трансляція на нашому каналі. Як Йовічевич мотивував гравців своєї команди, що зробив Даріо Срна і який арбітр працюватиме на матчі. Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Сьогодні день матчу «Шахтар-Реал». Пряма трансляція на нашому каналі. Ліга Чемпіонів, четвертий тур. Головний тренер гірників Ігор Йовічевич перед матчем зазначив: сьогодні на поле вийдуть усі українці. Я, Траоре, Джурасик і Тейлор також українці. Ми разом і ніхто, крім нас, не вийде на поле. Гру не скасують, як в українській прем'єр-лізі. Маємо відчути усіх українців, які будуть нас підтримувати, битися від початку і до кінця. Є британська приказка, яка допомогла виграти Другу світову війну. «Stay calm and carry on» перекладається як «зберігайте спокій та продовжуйте діяти». Тож продовжуйте битися, не здавайтеся і покажіть, з чого ви зроблені. А ви справді сильні та потужні. Ігор Йовічевич, респект. Мужності Шахтарю і всім нам, українцям, разом ми сила. Слава Україні! Вівторок, одинадцяте жовтня, Шахтар Реал. На першому футбольному о двадцять першій сорок п'ять, друзі, усіх запрошуємо, підтримуємо і переможемо. Директор з футболу донецького «Шахтаря» Даріо Срна підписав листи зі зверненням до кожного тридцяти одного учасника нинішнього розіграшу Ліги Чемпіонів і закликав підтримати Україну за допомогою платформи Saving Lives Humanitarian Center, амбасадором якої він став у липні цього року. У листі Даріо зазначив: сьогодні Україна як ніколи потребує підтримки. Я звернувся до європейських клубів і впевнений, багато команд не залишаться осторонь і виявлять солідарність з нашими людьми та країною.
Голкіпер донецького «Шахтаря» Анатолій Трубін поділився думками напередодні матчу відповіді з Реалом. Цитую: «Нам треба бути сильними і показати усьому світові, що українці сильний народ, і максимально сконцентруватися під час матчу. Важко сфокусуватися, але вважаю, ми зліплені з такого тіста, що нам не можна сидіти, склавши руки, і думати про погане. Ми маємо бути однією командою, яка буде дуже вмотивованою. Ми знаємо, що можемо грати краще навіть проти таких команд, як мадридський Реал. Нам потрібно більше хоробрості, слід грати у свою гру і бути шахтарем. Якщо будуть моменти, коли мені доведеться виручити команду, це те, що я повинен робити. Кожен має свою роль на футбольному полі, і кожен повинен її виконувати на найвищому рівні. Треба зіграти ідеально, якщо бажаєш перемогти Реал». Це Анатолій Трубін. Молодець. Ну що ж, бажаємо, якщо не ідеально, то все ж таки битися на футбольному полі. Ми за «Шахтар». Нагадаю, донецька команда не грала матч на вихідних проти Львова в українській прем'єр-лізі, щоб мати час для додаткової підготовки до Реала. У гірників травмований Корнієнко. Він не гратиме ще близько п'яти місяців, інші всі здорові. Цікаво, чи буде Йовічевич змінювати склад своєї команди у порівнянні з попереднім матчем? Може, Сікан вийде замість Зубкова на позиції центрального нападника? Друзі, як ви вважаєте, чи варто випускати одразу у старті Данила? Пишіть у коментарях під цим випуском. Давайте разом з вами спрогнозуємо склад донецького «Шахтаря». Дякуємо за активність. Чекаємо. На відміну від «Шахтаря», мадридці свій матч чемпіонату не пропускали. На вихідних Реал грав на виїзді проти Хетафе і здобув мінімальну перемогу один нуль. Кадрова ситуація у команді Реал непроста. Куртуа ще не відновився, а Бензема, який потрапив у заявку на гру проти гірників, ще не готовий на всі сто. І ще один факт на користь «Шахтаря». Гра вершкових проти Барси, яка відбудеться на вихідних. Іспанські засоби масової інформації повідомляють, що відпочинок перед Класіко можуть отримати Карвахаль, Модрич та Мілітао. Але як воно буде, насправді ми дізнаємося вже перед матчем. Тож, друзі, знову усіх запрошую на трансляцію на нашому каналі «Шахтар Реал». Головний арбітр цього матчу – сорокаоднорічний ізраїльтянин Орель Грінфельд. За ВАР відповідатиме Марко Дібело з Італії. Грінфельд неодноразово перетинався з українцями. Так, у сезоні двадцять двадцять один у кваліфікації Ліги чемпіонів він зафіксував перемогу київського «Динамо» над нідерландським А З. У кваліфікації Ліги Європи шістнадцять сімнадцять Ворскла за його суддівства програла загребському клубу «Локомотива», а «Зоря» у тому ж сезоні і в цьому ж турнірі зазнала поразки від Манчестер Юнайтед на груповому етапі. Чекаємо від ізраїльтянина кваліфікованої та справедливої роботи на полі.
Легенда українського футболу Андрій Шевченко у своєму інстаграм написав, цитую: «Жодні ракети, обстріли чи атаки не зламають українців. У нас можна відібрати будинки та цілі вулиці, але неможливо забрати гідність, сміливість та прагнення свободи». Андрій Шевченко. Сильні слова. Друзі, дякуємо усім, хто з нами, дякуємо за підтримку. Разом ми сильні. Натискайте великий палець догори, якщо згодні з цим. Ваші лайки, вподобайки продовжують розвивати наш соціальний проєкт «Футбол доступний кожному». Тож натискайте, підписуйтесь на наш канал, нас разом уже майже шістдесят дві тисячі. І ми продовжуємо крокувати вперед, тільки разом. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має можливості подивитися футбол або відеоогляди, або дивиться його, але слухає наш канал і спілкується з нами та іншими вболівальниками футболу. Новини і трансляції на каналі Перший футбольний здійснюються в рамках міжнародного соціального проєкту «Футбол доступний кожному». Цей проєкт у першу чергу був розрахований на незрячих та слабозорих людей, але з часом до нас приєдналися і продовжують приєднуватися усі бажаючі. Разом ми сила! Дякуємо усім за підтримку моральну і фінансову. Банківські реквізити для підтримки нашого соціального проєкту зараз ви бачите на своїх гаджетах. Приєднуйтеся! І анонс наших трансляцій на Першому футбольному, крім новин. Отже, вівторок дві трансляції плануються. Спочатку Україна-Нідерланди. Відбір до чемпіонату світу. Це футзал. Вболіваємо за українців і перемагаємо о вісімнадцятій сорок п'ять на нашому каналі. І о двадцять першій сорок п'ять друга трансляція «Шахтар-Реал». Це Ліга Чемпіонів. У середу разом з Романом Яремчуком та Едуардом Соболем вболіваємо за Брюгге. Колектив з Бельгії буде грати в Іспанії проти Атлетіко. дев'ятнадцята тридцять. Атлетіко Брюгге на Першому футбольному. У четвер також два матчі. Спочатку Ліга Європи Динамо Рен, а потім Ліга конференцій Вадуц Дніпро один. дев'ятнадцята тридцять та двадцять перша сорок п'ять відповідно. Будемо на вас чекати. Ну а на сьогодні поки що все. Дякуємо за довіру, за увагу і до нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.